Одного разу Бог говорить, два рази чуємо ми. Дай Боже, що ми те слово, яке сьогодні проповідується через Боже Слово, через псалми, щоб ми його почули і виконали в житті своєму. Браття, сестри, мільйони людей сьогодні переховуються, тому що переслідують їх за Слово Боже. Тисячі людей сьогодні гинуть, тому що війни приходять на землю. А нам Бог сьогодні дарував день тихий і мирний, день від Господа, відкрив наші очі в ранішній день, і ми маємо можливість, маємо свободу, маємо дерзновіння прийти перед Боже лице. Давайте скажемо слава Йому. Боже Слово каже, де двоє чи троє приходять в ім'я Моє, там я посередині. Але в Бога є умова, браті і сестри, як потрібно приходити перед Боже лице. Якщо серце в мирі з Богом, якщо виконується воля Господня, якщо в мирі один із одним, якщо єдинство Духа є, якщо втікаємо від гріха і виконуємо Божу волю, тоді Бог приходить серед таких людей і Слово своє подає. А якщо Боже Слово каже, устами своїми, своїми шанують мене, а серце їхнє далеко від Бога, і приходять в ім'я Боже, так часто буває в житті християн, і навіть не думають каятися, і Бога вихваляють устами своїми, а життя своє не міняють, браті і сестри, то Біблія каже, що Бог нічого спільного не має з такими людьми. Ісая каже, ваші беззаконня відділили вас від Бога, і гріхи ваші закрили від вас обличчя Його. І Христос каже, цей народ устами своїми шанує мене, а серце їхнє далеке від Бога. І я назвав свою проповідь сьогодні, браті і сестри, не все, що в ім'я Боже, від Бога. Не все, що ми сьогодні бачимо, що роблять люди в ім'я Господнє, воно є від Бога. І це не те, що я щось придумав собі, а те, що написано на сторінках Божого Слова. Це є одна із ознак остатнього часу, про яке Христос говорив, що каже, повстане багато лжепророків і багатьох зведуть. Під яким світлом, браті і сестри? Під світлом добра. Ми читаємо в Матвія двадцять четвертим розділом, що багато лжепророків повстане. І сам сатана, каже, він приймає вигляд ангела світла, і слуги його приймають вигляд слуг праведності. І під виглядом добра багатьох зводять сьогодні. Ми читаємо в Божому Слові, коли народився Христос, і мудреці, вони йшли, щоб поклонитися Йому. Мали щире серце поклонитися Христу народженому. І коли почув Ірод про те, що ідуть мудреці на поклоніння, то каже Боже Слово, що таємно покликав їх до себе і каже, розпитував, де народився Христос.
Ідіть і розвідайтесь, вклоніться йому. Він нічого не мав проти того, але як будете повертатись назад додому, до мене зайдіть. Чому? Під виглядом добра, бо і я хочу піти і поклонитися йому. А там в серці задумав зло зробити для народженого Христа. Так само сьогодні, браті і сестри, диявол, він по-особливому атакує народ Божий під виглядом добра, щоб заподіяти велике зло. І я вам скажу, браті і сестри, що я, ну, шукав іншу тему, щоб проповідувати. Але, знаєте, є часом серце, в серце приходить слово, і воно не залишає. І яке ти місце не береш, і тобі те слово, воно лишається в серці твоєму. І я розумів, що його потрібно було говорити саме в нашому служінні. І коли в нас було рукопокладення, була молитва, і Бог через сосуда свого Духом Святим до нас звертався. І я хочу уривок зачитати. І я зрозумів, браття і сестри, що це слово потрібне в наш час сьогодні. І там були такі сказані слова, говорю, прикладіть усі свої старання, приділіть час для молодого покоління, бо ворог хоче відняти від мого слова і додати до мого слова, спотворити багато в моїм слові. І тому говорю, прикладіть усі свої сили, навчіть молоде покоління. І я слухав це пророче слово, браття і сестри, і згадав місце Божого Слова про ханаанську землю, де Бог вів народ ізраїльський, де їм стало добре жити, де вони могли розслабитися. І написано, що покоління Ісуса Навина, коли вимерло, то покоління після них Бога не знали. А як так сталося? Ну невже батьки дітям своїм не розказували про ту всю дорогу, якою вів їх Господь? І ми знаходимо в Божому Слові, коли був народ Божий в Єгипті, то Бог казав до Мойсея, будете звершувати служіння один раз на рік, Пасху Господню. І пізніше діти, які не будуть пам'ятати тої дороги, будуть запитувати, тато, мама, а що це за служіння, що ви звершуєте? То ви їм розкажете, якою могутньою рукою Бог вивів вас із землі Єгипту. Ти їм розкажеш. І пізніше ми читаємо в Божому Слові, коли ангел Божий прийшов до Гедеона, ми знаємо, що батьки говорили дітям своїм. Каже ангел Божий, Господь з тобою, муж сильний. І він відповідає, якщо Господь з нами, то де те все, про що розказували нам батьки наші? Браття і сестри, чому молоде покоління, яке виростало після покоління Ісуса Навина, Бога не знали? Чому віра батьків їхніх стала чужою для них у тій землі ханаанській? І я сьогодні дивлюся на час, який ми живемо з вами, дуже переживаю, щоб віра моя в живого Бога не стала чужою дітям моїм.
Щоб віра наша не стала чужою нашому молодому поколінню. І Бог попереджує нас, щоб ми сьогодні навчали, щоб ми говорили, браття, сестри, не все, що ми сьогодні бачимо, що робиться в ім'я Боже, під іменем Божим, є від Бога. Не все, браття, сестри. І якщо сьогодні люди шанують устами своїми ім'я Боже, а їхнє життя далеке від Бога, Бог нічого спільного з такими людьми не має. Допоможи нам, Боже, сьогодні стояти в проломі за дітей наших, за молоде насліддя, щоб їм розказувати, якою дорогою потрібно йти. Я читаю місця Божого Слова, перше місце Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, третій текст, це ознаки кінця світу. А коли Ісус сидів на горі Оливній, то поприходили до нього учні Його, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і який знак приходу й кінця світу Твого?» Ісус відповів їм: «Бережіться, щоб хто не обманув вас, бо багато прийдуть в ім'я Моє, кажучи, Я Христос, і зведуть багатьох. І будете чути про війни, чутки воєнні, глядіть, не тривожтесь, бо мусить все це статись, але все це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, буде голод, епідемії та землетруси по різних місцях, але все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи за ім'я моє. А тоді багато хто зневіриться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидити один одного. І чимало лжепророків появиться і зведуть багатьох. І через намноження беззаконня прохолоне любов багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідуватися Євангелія Царства по всьому світу, на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. Друге місце Божого Слова, читаю Євангелія Матвія, сьомий розділ, двадцять перший текст, такі слова. «Не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого Небесного, багато хто казатимуть до мене того дня, Господи, Господи, чи не від Твого ж імені ми пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям ми демонів виганяли, чи не Твоїм ім'ям великі чудеса робили? І промовлю я тоді до них, я ніколи не знав вас, ідіть від мене, ви, що чините беззаконня». І третє місце читаю повторення закону, тринадцятий розділ, перший текст, такі слова. «Коли між вами з'явиться пророк або сновидець, і покаже ознаку або чудо, і справдиться та ознака або чудо, про котре він казав тобі, а потім він скаже, ходімо слідом за іншими богами, що їх ти досі не знав, та будемо служити їм, то не буде слухати того пророка або сновидця, бо Господь Бог ваш випробовує вас, щоб довідатися, чи справді ви любите Господа Бога вашого всім серцем вашим і всією душею вашою.
За Господом Богом вашим будете ходити слідом, і Його будете боятися, будете ви додержувати заповіді Його, і слухати голосу Його, і служити Йому, і до Нього вірно прихилятись. Якщо між вами стане пророк або сновидець, і чудо явить, браття і сестри, і воно станеться. І знаєте, я одного разу, так мені довелося, я чув проповідь одного проповідника, дуже непогана проповідь, гарну тему вибрав, про силу молитви. Він говорив, що нерозривна молитва, вона має велику силу. Подібно, як ми молимося сьогодні за наш край Україну. Коли одна дільниця починає молитися, закінчує, інша дільниця молиться, потім так по порядку. І ми несемо наш край перед лицем Господнім, і ми віримо, що Бог чує нас. І прийде день, де Він поставить свою крапку. І цей проповідник, він говорив на таку саму тему, що молитва має силу, коли ми молимося тою нерозривною молитвою. І він приводив місця Божого Слова. І він каже, він привів приклад одного разу, коли він полетів в Аргентину, і каже, я був в городі, в тому, де народився популярний футболіст, який сьогодні грає в цьому світі. І в тому городі, каже, дуже був, був високий, високий відсоток криміналу. І він каже, я стояв і слухав, і кажу до тих людей, давайте ми помолимося за ваш город. І на слідуючий рік Бог милість явить, чудо станеться, кримінал впаде, він назвав там відсоток, і йому кажуть, ти пророк. А він каже, ні, я не пророк, я просто пастор, проповідник, мені ще далеко до пророка. І каже, ми помолилися за той город, я полетів додому, він живе в Нью-Мексико. І каже, одного разу мені дзвонять з Аргентини і кажуть, слухай, так як ти говорив, ми помолилися і чудо сталося. Відсоток впав криміналу. І навіть влада, каже, вийшла, і вони говорять, що це не нашими силами. Щось сталося, кримінал впав, Бог молитву почув. І цей проповідник, він далі продовжує. І він каже, ми вирішили щось робити в нашому городі, пішли, щоб проповідувати Євангелію, з місією, робити місію в ім'я Боже. І каже, ми прийшли до одної школи, я поговорив з деякими директорами школи і кажу, ми хочемо проповідувати для дітей ваших. А вони кажуть, почніть з того, що потрібно позбирати там голки, які наркомани вживали, щоб діти їх не чіпали, не трогали, не піднімали. І каже, ми не були готові того робити, але ми почали з того, що почали піднімати ті голки, збирати, робити порядок вокруг тої школи. І каже, одного разу прийшло свято, знаєте, я слухав це слово, браття і сестри, і я зрозумів, що повстане багато людей, проповідників, які будуть проповідувати і будуть узаконювати беззаконня. Він каже, прийшло, прийшов час свята Халовін.
І він каже, ми йшли в ту школу, купляли для них цукерки, купляли для них ті костюми, для дітей їхніх. І коли почув, каже, про це мер нашого города, і він, знаєте, робить, е, ну, каже, що той, той мер, він був нетрадиційної орієнтації, і він каже, почув, що ми це робимо, почав допомагати нам фінансово. І я це слухаю, браття, сестри, що проповідник Божого Слова, який знає Господнє Слово, проповідує в ім'я Господнє, разом із тим узаконює беззаконня. Що сьогодні спільного може мати церква із темрявою цією? Ми, каже, святкували свято, яке сьогодні сам сатана дав по всьому світі. І часто сьогодні, браття і сестри, церкви приймають це і разом із тим сповідують ім'я Господнє. І це є одна із ознак останнього часу, що повстане багато таких проповідників і будуть зводити особливо молоде покоління, будуть узаконювати беззаконня, проповідуючи Боже Слово. Допоможи нам, Боже, стояти твердо. Як так може статися в житті людей, які Боже Слово знають, які читають Біблію і допускають такі речі в житті своєму? Біблія каже, що Єфрем змішався з народами, і чужі пожирають силу його, а він про те не знає. Оце найбільша причина, коли Божий народ змішується з цим світом, і чужі починають пожирати його силу, він того навіть не знає. Совість заглушають свою. Каже, Самсон подивився очима своїми в світ, побачив тих жінок, почав заграватися з гріхом. І написано в Божому Слові, що Господь залишив його, а він того не знав. І дивиться на Самсона, зовні він Божий, все нормально, а всередині порожній, порожній, Бог залишив. Браття і сестри, зовні виглядає все нормально, а він змішався з цим світом, і Бог залишив його. І написано в Божому Слові, що одного разу він думав, що все добре в його житті. І він каже, стану, як і прежде. А Бог відступив від нього, і сила Божа відступила, і прийшло, прийшла велика трагедія в життя Самсона. Браття мої сестри, одного разу Бог казав до свого народу, коли він йшов по, по землі пустині, він каже, якщо я хоч на хвилину піду між вами, то винищу вас, бо ви народ твердошиї, ви народ жорстокого серця. Браття і сестри, і взагалі, коли ми дивимося, як Бог робив свою велику роботу в житті Божого народу, ізраїльського народу, як Він їх виводив з Єгипту, як вони бачили ті всі чудеса і знамена в Єгипті, Божа рука була над ними. Коли ангел-губитель винищував всіх людей в землі Єгипту, первістків, а їх не торкнувся. Вони це бачили, вони знали, що це Божа рука була. Вони бачили, коли перед Червоним морем Бог розступив воду, вони по суходолі пройшли, і військо, і фараон все загинуло. Вони бачили, що Бог їх вів рукою сильною. Вони бачили, як їхня обув, взуття їхнє не зношувалося. Вони розуміли, що це Божа робота була. Як манна з неба падала, вони бачили, що це була рука Господня. Одного разу вони стояли перед горою Сінай і чули громи, бачили блискавки, вони чули голос Божий і стояли і тремтіли. Це все бачив Божий народ, браті і сестри. Але прийшов момент в їхньому житті, І написано, коли забарився Мойсей, то вони сказали до Арона: зроби нам Бога, який буде ходити перед нами. Браття мої сестри, як так може робити народ Божий? Змішалися з світом цим, зробили теля, поставили жертвенник. І Арон каже, а завтра свято Господнє, а завтра будемо робити в ім'я Господнє, святкувати в ім'я Господнє, змішавшись з цим світом, браття і сестри, і навіть, можливо, і не думали, що роблять щось недобре. А Бог каже до Мойсея, народ мій зіпсувся, Мойсей, народ мій зіпсувся, зійди. І написано в Божому Слові, що до трьох тисяч людей загинуло. Браття і сестри, я сьогодні хочу нагадати для кожного із нас, що Бог нічого спільного не має з темрявою. І якщо народ Божий знає Боже Слово, сьогодні змішався з чужими народами, змішався з гріхом і приходить як на місце це в ім'я Господнє, і навіть не думає каятися, Бог дає час до пори до часу і говорить своїм словом, щоб ми почули Боже Слово і навернулися на дорогу спасіння. Бог сказав в слові своєму, що якби я послав меч на якийсь край, і з того краю поставив би собі чоловіка на варту, і він стояв би на варті і дивився, що йде біда, наближається біда. І він каже, якби він не сурмив, то кров тих людей в городі була би на його голові. Сьогодні ми, священники в домах, священники в домах молитви, ми сьогодні повинні стояти на варті, браті і сестри. І коли ми бачимо, що наближається біда, ми маємо стояти на сторожі і маємо мати ту сурму в руках наших, сурмити дітям нашим, молоді нашій і сурмити в небо, щоб Господь вступився за наше молоде насліддя, щоб нам пройти дорогу життя і не відійти від Господа. Хто витерпить до кінця, той буде спасений. Нехай допоможе нам цьому Господь. Йому слава. Амінь.